Давайте подивимося, що у вас чекає ближчих десять днів з того моменту, як відео вам натрапило на очі, <laughs> і ви захотіли його подивитись. Ух ти! Ай, якийсь спокус... спокусник король, король жезловий іде. Хоче вас на щось спокусити, на якусь пропозицію має для вас. Тут навіть може бути, що це не любовна тема, а якась фінансова, керівник може бути, чи якийсь знайомий. Що це тут таке? Да, тут, дивіться, прям попередження іде ближчих десять днів. Пропозиція від якогось мужчини дуже небезпечною є для вас. Прям небезпечною. Може бути якийсь шахрай, може сказати там, вклади туди грошей і будеш багата, да? Ні, карти кажуть, ні. Або це може бути мужчина невільний, який приходить у ваше життя. Ви після нього прям, знаєте, як сильно низько падаєте. Дивіться, як карти повторюються, да? Тут рушиться башня, тут людина падає. Те, що вам буде обіцяти цих ближчих десять днів якийсь мужчина, на це погоджуватися ні в якому разі не можна. Тут може бути така, знаєте, ситуація, де у вас вводять в оману, і це може бути шахрайські дії, або вам можуть там по роботі щось пообіцяти, виконаєш, і ми заплатимо, не заплатять, да, або заплатять менше. Тому тут я би по цим картам сказала, що навіть і погоджуватися не треба на якісь сумнівні пропозиції ближчих десять днів.